Мешканців та гостей громади Луцька у відділі транспорту міської ради попереджають: на Різдво двадцять п'ятого грудня маршрутки і тролейбуси їздитимуть у режимі вихідного дня. Додаткова причина, чому зменшать кількість громадського транспорту: учні та студенти нині на канікулах, тож пасажиропотік став меншим.
Зважаючи на досвід попередніх років, е, пасажиропотік в цей день, звичайно, зменшується, тому доцільність здійснювати випуск такої кількості транспорту, як в робочий день, немає необхідності. Тому вирішено здійснювати перевезення як тролейбусами, так і автобусами за графіком вихідного дня. Значить, для перевезень електротранспортом буде використовуватися двадцять вісім тролейбусів, щодо автобусів їх буде в межах дев'яноста.
Якщо ви хочете скористатися міським або приміським громадським транспортом, аби довго не чекати на зупинках, можете відстежити рух маршрутки чи тролейбуса у мобільних додатках «Сіті Кард», «City Bus», EasyWay».
Пасажири, які там хочуть скористатися в цей ну, святковий день, щоб доїхати там до храмів чи в гості, можуть скористатися громадським транспортом, але для зручності його відслідкування можна користуватися мобільними додатками, які відображають рух громадського транспорту в реальному часі. Ну і, звичайно, де є обладнані наші зупинки інформаційними табло про час прибуття транспорту до тієї чи іншої зупинки.